Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас нова передача. Ми їдемо в будинок малосімейного типу, адже чи навіть гуртожиток, але у нас керуючий справами все той же ж Прищепа Андрій, який на даний момент є одним з найбільш потужних голів і керуючих ОСББ.
Я вже цим будинком третій рік обслуговую його і надію, що вже буквально в наступному році вийдемо на той результат, який би хотілося.
Фінішну пряму.
Я навіть була якась там у нас конфліктна ситуація, я сказав, що я вас нікуди не відпущу до того моменту, поки я не наведу порядок. Кажу, я вас тут не знаю, що зроблю, але я на порядок наведу.
А враховуючи, що ви почали зміни, то, мабуть, питались
Да. Да, взагалі, бачите, це мій третій будинок. Тільки коли я почав займатися, тоді ще не було, можна сказати, такого вибору чи ще щось таке. Я брав тільки те, що мені можна було, ну, брати.
те, що давали.
За все, да.
Там, де погоджувались на створення.
Да, те, що погоджувались, те, що давали. Взяв я будинок, звичайно, в дуже тяжкому стані. О, але...
Ну, ми і зараз можемо подивитися, давайте подивимося зараз сюжет про стан під'їзду, який ще потребує деяких змін. І будемо тоді уявляти, що навіть було 3 роки назад. І так дивимося сюжет. І так ми бачимо стан, що таке малосімейний будинок і яке відношення. Вже в ліфту ми подивилися, як кнопочки палять. Це що ви скажете? Це ж, мабуть, ніхто не приходить з вулиці, цього не робить.
Да, це все свої роблять, дивіться, ліфту навіть ще 2 роки нема, вже пообривали все.
У цьому ліфту два.
Да, 2 роки навіть нема, вже пообривали, вже кнопки повирубили, вже на стелі ліфта вже написали спічками, свічками, чи вони там пишуть чорним, не зрозуміло.
Мабуть, доводять свою впевненість в житті і тим, хто вони являються.
Мабуть, їм сподобалося ходити.
Да.
Мабуть, їм сподобалося ходити 20 років пішком і ще хочуть ходити.
А ліфт не працював 2 роки.
До того не працював 20, більше ніж 20 років ліфт не працював.
Ну,
Ми помаленьку спільними зусиллями його зробили. Так люди бережуть. Ну, це не можна сказати, що про всіх, але є екземпляри, які його навмисно роблять, ламають і це все. Я не розумію, навіщо. Але ж.
а ремонт під'їзду?
Бачите, першочергова задача в мене стояла це електрика. В першу чергу, бо тоді були в мене приписи на 460 пунктів. О, а друга чергова задача – це внутрішньобудинкові мережі. Тому що в мене там аварійні ситуації були щодня.
Ну, воно вже все зроблено.
Ну да, ми зараз в процесі дороблюємо цю муніципальну програму, залишилось тільки там лічильники ще трошечки, а так вже ми вентиля поставили, там вже водопостачання гаряче, праве крило ми повністю зробили, зараз в процесі лівого крила. Теж було затоплено, там я не знаю, скільки будинку років, скільки там і ліве крило було затоплено. Але зараз робимо. І на наступний рік Ми запланували зробити поточний ремонт під'їзду. Гарненько, з усім, з нашими будівельниками, з кимось зустрінемося гарно.
Ну, а ментальність людей змінюється чи?
Помаленьку змінюється, але дуже тяжко, я вам скажу, по цьому будинку дуже тяжко. І ми зараз з вами пройдемося, побачимо, яка все ж таки, який контраст ментальності людей в одному ж і тому самому будинку. Бо є поверха, відразу відчувається, де на поверсі нормальні люди живуть, порядні, молоді, які не лінуються мити, прибирати після себе, і де живуть люди, яким байдуже, в якій країні, в якому місті і в якому стані, в якому будинку живеш.
Ну, йдемо. Добре. Так, ми глянули про стан під'їзду, і я розумію те, що ми бачили з кнопками, з ящиками, з усім, що знову ж таки це відношення мешканців.
Тут і відношення мешканців, і те, що будинок вже старий, але тут наступна ситуація, коли я взяв цей будинок, то ліфт не працював років 25, при вході дах затікав, бо ми тільки з даху вивезли десь до 20 мішків сміття будівельного.
Сміття.
Да, і бутилки, і палки, і грязюка, і дерево навіть там вже пророслося це все. Тому ми вирішили, щоб не текло, воно підсохло це все діло. Ми вирішили зробити скатний дах з металочерепиці, з металопрофілю, бо він дешевший. Бо ми знали, що будемо робити поточний ремонт під'їзду, і для того, щоб почати ремонт, треба спочатку усунути протікання даху. По під'їзду, ви бачите, пустили ліфта, але знову ж таки, як люди ставляться до цього ліфта. Ліфту ще немає 2 роки, як його запустили.
Ну, як на мене,
А ви ж бачите, що кнопки вже видерли, обналічку вже пообдирали, помалювали вже його там Катя, Наташа, Саша. Ну і сам ви бачите, що по цьому будинку, як я кажу, що народна творчість по стінам всюди. І тут в цьому будинку дуже, дуже хороший приклад, получається, контрастності між тим, де проживають нормальні, порядні люди, і там, де проживають неблагополучні.
люди, які відносяться. Ми так само давайте, бо ми зняли сюжет, зараз подивимося сюжет про те, яка різниця між поверхами. Я бачу одне, що наскільки є різниця в цьому самому будинку, ми тільки що були на першому, на другому поверсі, і це третій. Тут, мабуть, якась інша категорія інопланетян живе.
Да ні, люди всюди однакові, але саме головне ставлення людей до своєї ж власності, бо це ж людська власність. От ми бачили, да, дійсно, як на другому поверсі люди ставляться і які там проживають. Ну, відразу можна побачити, що тут люди толкові, порядні, які не лінуються вмити.
Тобто вони з повагою відносяться самі до себе.
Да, з повагою і поважають відповідно себе, тому що це ж рахуй твій будинок, твій дім і твоя квартира. О.
Ну, набагато приємніше.
Да, я про що кажу, що дивіться, такий контраст. З одної сторони, ви ж бачили, які що на першому поверсі роблять і це як ставляться, а з іншої сторони ви подивіться, нормальні люди, порядні, чистота, порядок, пофарбовано, і воно гарненько, і світло є, і все, аж приємно заходить.
О, це дуже, дуже наочний приклад того, що потрібно змінювати і як потрібно змінитися, як треба ставити до цього всього.
Що потрібно змінити.
Тому що ми всі кричимо, що нам в Європу, в Європу, але в реальності нам ні, в реальності нам до Європи дуже, дуже довго, тому що ж не сенс війти в Європу, сенс жити так, як вони.
Ми йдемо і відповідати їхнім народам.
Да, хоча б нормальним нормам відповідати.
Це те, що ми подивились тільки що сюжети, це те, що ви казали, що на одному поверсі жах, скажу відразу, а на другому чистенько, да. Ну, це не євро, але все підтримується в порядку.
Да, бачите, тут все залежить від мешканців. Знову ж таки, якщо мешканці порядні, гарні, чергуються, є навіть графіки чергування, хто коли, який день миє підлогу, там все порядки. А там, де люди не бережуть, тому що прибиральниця на цьому будинку прибирає щодня. Щодня вона прибирає, да, да.
В цьому будинку прибирає щодня, і те, що ми бачили,
Прибудинкову територію щодня прибирає, а сам будинок прибирає 2 рази в тиждень. Смітає сходові клітини, і цього недостатньо. І цього недостатньо.
ну, бо ті калюжі, як ви кажете, тяжко позмітати.
Да, і в нас по 2-3 банки хлорки виходить в місяць і все одно.
Такі на протравлення, <laughs>
Да.
на дезінфікацію.
Да, дезінфікація, да. І це ще ми не достали з вами, не застали того моменту, бо в мене дуже часто десь не доходять до сміттєвого баку і прямо на лісничному марші люблять розкидати сміття. Навіть з пакетом, повним пакетом.
То давайте ми звернемося. Люди добрі, доносьте все своє до себе до хати, а те, що ви носите сміття з хати, то доносьте, будь ласка, до сміттєвих баків. Адже це ваш під'їзд, знову ж таки, як я завжди кажу, ну не Мічуда ж приїхав і це все наробив у Малосімейській на Дундича 5.
Це не Мічуда, але це ставлення наших людей таке, ви розумієте. Я теж хочу звернутися до мешканців, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. Тому треба берегти той будинок, в якому ти живеш. І от ми зараз показали шибки, якщо оператор показав. Я навмисно не вставляю вікна до перших морозів, тому що вже їх неодноразово.
Щоб люди відчули, що вже тоді їх бити не потрібно.
Бо вже неодноразово їх вибивали і винімали звідти. Так же само лампочки і патрони. Ми проходимося час від часу регулярно їх вкручуємо і вставляємо. О, і патрони, і лампочки. Але вже дуже багато лампочок немає і патронів, які б ми заходи не робили.
Ну, я бачу, що у вас там такі енергоефективні заходи, обмазано солідолом, напецькано щось, щоб вже в хату не заніс.
Да. Да, щоб вже хату не заносили. І все одно їх викручують, і все одно їх витягують, розумієте? Тому я ще раз наголошую на тому, що голова – це добре, і коли він дуже старається щось робити, але дуже багато чого залежить від людей. Тому що які б ремонти не робив би, хоч кожного року, і як би прибиральниця не прибирала, якщо люди не будуть берегти, Це все зводиться на нівець. Тому я хочу звернутися до мешканців, що, будь ласка, бережіть те, що ми робимо. От. Старайтеся, бачите, робіть зауваження.
Та хоча б з повагою відноситись до людей, ти що?
Да, хоча б з повагою і бережіть це все діло. О, цей будинок взагалі дуже специфічний. Коли я його взяв десь в перших числах січня місяця, і до мене через пару неділь прийшов Держенергонагляд. Ой, і давай припис.
Угу.
І припис вийшов на 462 пункти чи 68 по електриці.
Це по електриці.
Да. І ми на протязі 2 років помаленьку відтягували і робили цей припис. І ви ж...
Давайте зараз якраз ми також зняли момент виконання припису і момент щитових, подивимось цей сюжет. Момент бачимо початок змін в цьому будинку.
Це одне з самих питань, саме перших питань, яким я, можна сказати, столкнувся, коли приймав цей будинок. Бо коли приймав, мені про ці приписи ніхто нічого не говорив. А через 2 неділі приходить Держенергонагляд і каже, що як там наші приписи.
Тобто тут були приписи.
Я з такими великими круглими очами кажу, які приписи? Я нічого кажу, не знаю. Блін. І тут починається саме цікаве. Показують цей припис на 460 пунктів і ці всі порушення. Кажуть, якщо 462 пункти порушень по одному, по другому десь 180, це самий маленький був припис.
Скільки пунктів?
О, і ми помаленьку на протязі півтора року з кварплати з людей ми нічого не збирали. В загальному десь ми на електрику потратили до 18 тисяч гривень. Це з кварплати.
Ні, оце ви міняєте.
І ми це все поміняли своїми руками. Ці кабеля великі нові, бо вони грілися, ми всі повністю поперетягували. Поміняли весь захист. За півтора року ми цей припис повністю виконали. І мало того, де, можливо, і припису не було, наш електрик помаленьку все сам підтягував і робив. Звичайно, тяжко було, тому що, ще раз повторю, що це все з кварплати витяглось, додаткових коштів не було. Але ми зробили, і це було наше першочергове питання. І на даний момент, слава Богу, ну, аварійних ситуацій таких немає, захист нормальний. Але ще є, електрик каже, що стояки дуже тонкі, тут дуже специфічний будинок, і тут тонкі стояки, ще в наступному році є в планах міняти, перетягувати стояки.
Повністю понятно.
Повністю, да. Хоча б два, бо тому що вони дуже тонкі, як для цього будинку, і мале навантаження, ну, велике навантаження на слабі мережі. Тому ми можемо в любу щитову зайти, на такий порядочок у нас всюди, всюди є вся красота.
Ну, приємно, приємно, що ж є. І так ми глянули цей припис, і що всі 460 пунктів вже помаленьку ви усунули?
Да, ми вже усунули ще в перших 2 роки, тому що Держенергонагляд – це така організація, яка не буде гратися. Вона прийде штраф.
Тобто вона відразу пише.
Да, але, слава Богу, штрафу в нас не було. Ми Нам попався дуже толковий інспектор, який підказав, що нам можна відтерміновувати це все, бо ми частину роботи робили, показували, відтерміновували.
Тобто він не прийшов карати, а він прийшов вказати на недоліки, поставив ці недоліки перед вами і зобов'язав він вас усунути.
Да. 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 Я зобов'язався, кажу, що я буду старатися, я ці всі недоліки зроблю, і він з своєї сторони сказав, я це все розумію, давай будемо працювати. Він бачив, що ми працювали, і він бачив ці всі порушення, і бачив, як ми працювали. І зараз я вам скажу, що в мене вже деякі будинки звертаються і кажуть, підскажіть нам, підсказали з Держенергонагляду, що ви дуже чітко, якісно працюєте. О, я кажу, що да, дивіться, тобто вже навіть інспектор ставить мене в приклад, що дивіться, як там на Дундича 5 зробили найбільший припис міста Рівного.
Така дрібниця, так приємно.
Да, дрібниця, але приємно, що навіть інспектори добре обзиваються. Я навіть здивований був, чесно кажучи, але...
Я просто хочу продовжити до цього, що таке інспектор. Інспектор – це та людина, яка приходить і дає вказівку на усунення недоліків. У нас же ж останнім часом, особливо цих 3 роки, коли була та влада, у нас інспектора перетворились в караючих органів. Вони приходили, нічого, ну у нас в будівництві так. Не розбираючись, він тобі лупив зразу штраф, а якщо ти не згідний був з цим всім, то він тобі його просто періодично збільшував, а ні потім вимагав хабара, щоб його відписати. А контролюючі органи вони мусять прийти, зробити припис на усунення, бо у всіх бувають недоліки, так?
Да.
І якщо тоді людина за цей певний період його усовує, то це вже є виконання. Тоді ні. Але якщо людина за місяць нічого не робить, грубо кажучи, то тоді вже виходить на першу частину штраф.
Да, бачите, по цьому будинку ми тоді на загальних спорах відразу вирішили, що спочатку ми пускаємо ліфта, бо там вже були певні напрацювання, потім до електрики і потім вже по внутрішніх мереж. Ліфт ми пустили, електрику ми теж вже ви бачили, що досить непогано зробили. І зараз ми якраз проходимо по муніципальній програмі сталого розвитку, міській програмі.
Цей будинок також приймає.
Да, і зараз вже праве крило повністю зробили, і зараз на стадії роботи ліве крило. Ми, значить, поміняли повністю холодну гарячу воду. Були там у нас, бо в нас там будинок дуже старий і дуже багато полотенчиків повідрізано, циркуляції немає. Ми перероблювали його там.
Це люди самі собі їх почали.
Да, і дуже багато людей в себе на квартирах теж пообрізали, позакривали, ремонти поробили. А відтоді, виходить, хто ж страдає? Вони ж самі і від цього і мучаються, і страдають, тому що циркуляції води немає. І виходить, якщо з верхньої поверхні спустять, то з нижніх буде вода. Якщо не спустять, вода... Це ж не холодна, що холодна має одну точку і вона однакову температуру, що зверху знизу має. А гаряча вода, в принципі, це циркуляція, те, що вона рухається по колу. Ну, я думаю, що капітальний ремонт частково це рішить, тому що і у нас там є бойлер, і ми цей теплообмінник теж Прочистимо його, пофарбуємо гарненько, те, що треба, там зробимо ревізію його і утеплимо, що саме головне. Повністю всі труби, праву сторону, я вам скажу, що минулого року цей будинок дуже тяжко пускався по опаленню. У мене дуже багато заявок було, і я неодноразово ходив, і сантехнік там неодноразово ходив, ми пускали. Цього року, слава Богу, після ремонту, бо ми в першу чергу опалення зробили, слава Богу, у нас не одного дзвінка не було про те, що десь когось не гріє.
Тобто запущено вже вся малосімейка без.
Да, і причому запустили з першого разу, і, тобто один раз тільки спустили повітря, запустили все. Оце я веду до того, що якщо всюди порядок, то рік опалювальний починається чітко. І я навіть ставлю його в приклад, що дивіться, зробили ремонт і все, слава Богу, нормально.
А обліковий є пристрій?
Да, і в цій же ж програмі у нас передбачається обліковий пристрій.
То він вже буде в цьому році.
Да, і ми вже підготовились, бачите, ми вже врізали задвіжки, тобто нам потім не треба буде, щоб поставити цей лічильник, не потрібно перекривати повністю весь будинок. Ми собі ці 2 метри, там, де має бути лічильник, ми собі його тихенько вставимо, 2 літра води уйде на 2 метри, да.
Ну, зрозуміло, один клапан, другий, між ними.
Да. І все, і будемо тоді вже пожинати плоди. Але я вам скажу, що ця програма дуже тяжко проходила. Ми її в минулому році пішли, але мешканці не всі здали кошти. Мешканці не всі ж дали кошти, і ми в минулому році відмову написали на цей рік. В цьому році я теж хочу сказати, що не всі здали гроші, але ми задіяли кредитні кошти на цю програму тільки щоб зробити. Тому що я сказав, якщо я не зроблю цю програму, я вплоть до того, що звільнюся. Тому що я стільки зусиль, стільки енергії сюди вклав, що я просто не знаю. І це саме головне, ці інженерні мережі, це саме головне в цьому будинку. Бо коли перекриваєш десь комусь, ну, треба хтось міняє, і сантехнік кожного разу лазить в колодязь і перекриває на весь будинок, це не є нормально. Тому дасть Бог, зараз ми його доробимо, гарно все буде, красота. Я думаю, що можна буде якось з'їздити і подивитися це все, як воно це все провелося і гарно.
По-любому. А от таке питання ми якось, а рівень проплати людей за квартири в цьому, от малосімейці, ну, кажуть.
А якщо брати по цьому саме будинку, то коли я брав цей будинок, рівні проплати були на рівні 45-50%.
Так.
Зараз це було 3 роки назад, да.
Це було за 3 роки що?
Зараз я хочу сказати, що проплати на рівні 95%.
Да, ви що?
95-100%, да. Це один із кращих.
Тобто люди починають дивитися, що зміни вони є і потрібно.
Да, це один із кращих будинків іменно по відсотку оплати. Скільки нараховується, стільки майже проходить там плюс-мінус. Навіть деякі місяці. Але знову ж таки, були ситуації з боржниками, воювали, сварилися, ходимо по квартирам, Навіть ми вже підготували
Відчиняють чи роблять вигляд, що вдома нет ніхто?
Як коли, я вам скажу, це саме тяжче, можна сказати, саме тяжче це робота з боржниками, бо одне діло в підвалі собі сидіть помаленьку щось робити, а одне діло з боржниками працювати. Тому що різні є ситуації. І я завжди кажу, що я дуже чітко і жорстко ставлюсь до боржників, але є різні ситуації. Коли людина приходить, вона сама ніде не працює, звільнилась з роботи і приходить по-нормальному, говорить, спілкується, що да, пояснює, що от так-то, так-то, давай якось заключимо договір реструктуризації, чи я буду платити там помаленьку і все.
Пояснюю, в чому причина.
То це зовсім інше діло. А коли людина має дві квартири в цьому будинку, має Мерседеса і він не платить, то я взагалі цього не розумію, я вам чесно скажу.
Посаду.
У різні ситуації, бо я ще раз наголошую, в житті бувають різні ситуації, але все залежить від того, як ми ведемо.
І як з цим Мерседесом боротися?
Ми вивішуємо.
Ще не прокалувати?
Ні, що не прокалувати не треба. Ми вивішуємо боржників на дошках. В даному випадку, от коли ми починали цей ремонт, чесно кажу, що якби ми зібрали кошти набагато раніше, то ми б і зробили цей ремонт набагато раніше. Але в зв'язку з тим він і довше продовжується, і пізніше почався. Тому ми на будинку вирішили, що через цих мешканців ми будемо проводити ремонт не тиждень, а будемо проводити місяць чи два. І це дуже велико впливає, коли в людини немає води, ну там на протязі дня, чи можливо навіть 2 дня немає води, бо бували такі ситуації, що ми на 2 дня воду відключали. Ми запрошували водоканал, приїжджав він, цистерни підвозили людям, але була така ситуація, що не на 2 дня. І він тоді говорить, а чому я із-за тебе повинен бути, через тебе повинен бути 2 дня?
Сусід сусід.
Да. І вони вже починають між собою, що ага, я плачу це все, а ти не платиш, і вони між собою б'ються. Тому я кажу, що зараз рівень на цьому будинку до 95-100%. Це один із кращих по оплат будинків.
Ну, я радий, що є голова, який принципово ставиться до своєї відповідальної роботи і каже, що є деякі моменти, що навіть вплоть до того, що звільнусь, але сама є причина, що доведу до ладу.
Да. Да, дай Бог, ще в наступному році після закінчення цієї, ну, що ми зробимо систему водопостачання, опалення, встановимо лічильник, і ми нарешті дійдемо до під'їзду. Тому що під'їзд це як по-нормальному взагалі, тут, бачите, двостороння така ситуація. Перша ситуація – це що, щоб люди побачили, можна було відразу зробити цей ремонт в під'їзді. Це не таке, ну, дороге питання, і це можна було зробити. Але питання в тому, що в мене мережі горять, і коли посеред ночі йдеш, там прориваєш щось, чи електрика пропадає, це зовсім інше питання. Тому ми на правлінні тоді відразу рішили, що є першочергові задачі, а під'їзд вже виходить в саму останню чергу. Тому воно по зовнішньому може, воно буде казатися, що це дуже, дуже вже тяжкий будинок, розумієте, але по реальності після закінчення капітального ремонту систем водопостачання і опалення це буде 80% загального будинку. Тобто будинок буде вже в доброму стані на 80%. Останеться тільки 20% під'їзду. І ми наступного року зробимо це все діло.
Ну, ми бажаємо, бо передача підходить до кінця, вам всього досягнуть, добить, і щоб Будинок і під'їзд був готовий на 100%. А ми їдемо в слідуючу ОСББ.
Дякую.
Ще раз нагадую, що телефони Ради голів ОСББ знизу, а також дивіться нас на всіх сайтах телеканалів.